Коли сієш ти зірки з материнської руки, обіймаєш до доріг, материнський оберіг, мамо, горде це рання, захисти від страждання, бо прекрасний світ. В ньому руки материнські ніжні, вік його пригадаю, і рятує задалю мамин заповіт. Оберіг і небесне ім'я.
Слова Дмитра Кременя, поета, публіциста, есеїста, перекладача, лауреата Шевченківської премії, сьогодні звучать і так. До сімдесятої річниці від його дня народження в Ужгородському ліцеї «Лідер» підготували відкрите засідання із піснею, декламуванням віршів, біографічними спогадами й осмисленням творчої спадщини.
Так не хочеться старіть. Мою журбу, мою зогрію ти зміг єдиний зрозуміть.
Це один із заходів у межах першої міжнародної науково-практичної конференції «Особистість в культурно-освітньому просторі» Дмитро Кремінь, Закарпаття, Миколаївщина.
дві тисячі двадцять третій рік оголошений роком Дмитра Кременя в зв'язку із тим, що йому виповнюється сімдесят років. Але це друга причина. Перша причина в зв'язку з тим, що він прекрасний планетарний поет, педагог, журналіст, сценарист. Тобто дуже багато іпостасей має ця людина, і одна із них те, що він є родом із Закарпаття. У зв'язку із цим всім між Закарпатською О Д А О В А і Миколаївською О Д А О В А підписана така угода про спільні заходи, які будуть проводитися протягом всього року.
Аби краще пізнати поета, слід навідатися до його малої батьківщини, що й зробили гості з Миколаєва. Дмитро Кремінь працював і в Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти.
Коли ми відкривали меморіальну дошку двадцять першого серпня, в день народження Дмитра Кременя, то практично під час тривог повітряних, але зійшлося дуже багато людей, які його знали за життя, шанували. Це і колеги, і освітяни, творча інтелігенція, працівники нашого інституту. Тому що це була справді дуже вагома подія культурологічна для нашого міста, для України загалом в цілому і для Закарпаття, мабуть, теж. Крім того, ми відкрили в цей день Центр освітнього краєзнавства імені Дмитра Кременя, один із напрямків якого є якраз кременезнавство, тобто дослідження, глибше дослідження творчості такого чудового, просто неймовірно талановитого поета, як Дмитро Кремінь.
Спогадами про батька поділився син Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови.
Батько був людиною шляхетною, відповідальною, доволі суворою і принциповою, особливо відстоювання національних інтересів. І уявіть собі, коли двадцятиоднорічний юнак, випускник філфаку, потрапляє до зросійщеної Миколаївщини, але він не зрадив ні собі, ні Закарпаттю, ні українській мові. І тому зробив блискучу кар'єру. Я пам'ятаю його завжди оптимістичним, працелюбним. Коли він вдома, завжди працювала друкарська машинка, я завжди знав, що готується новий рукопис книги. Я завжди любив з ним ходити на записи телебачення.
На Закарпатті для вшанування сімдесятиріччя Дмитра Кременя зібралися й ті, хто його знав безпосередньо. В'ячеслав Медвідь, прозаїк, есеїст, лауреат Шевченківської премії, познайомився з Дмитром Кременем, коли працював тут в обласній бібліотеці для дітей. Каже, Дмитро Кремінь, перебуваючи на Миколаївщині, відчув там подих історії.
Як кажуть, Ольвія, древні там степи, повітря. Мені доводилось там часто бувати. І символіка древньої історії в нього геніально просто поєднувалася з тим генетичним коренем, який він виніс звідси, з цієї землі. Оцей синтез, що, мені здається, витворив з нього поета загальнонаціональної значущості.
А Микола Васьків навіть гостював у домі Дмитра Кременя. Пригадує, обговорювали проблеми й теорії літератури, говорили про Стуса.
Я пізніше, коли вже почав ґрунтовніше вивчати його творчість, навіть матеріали про нього, листи, які він писав, зрозумів, що Ужгородський університет уже навіть тоді, в радянські часи, коли все було обмежено, чітко крок вправо, крок вліво, розстріл на місці, що тут насправді давали надзвичайно ґрунтовну, дуже солідну підготовку і щодо історії зарубіжної літератури, і щодо історії української літератури. І отой богемний період, як називають довгий час, нікому майже невідомий Дмитра Кременя під час його перебування в Ужгороді, от якраз він звідтам, з університетських студій, зокрема, теж виріс.
Дмитра Кременя вшановують по-різному і конкурсами учнівського і дорослого читання, подкастами, фільмами, відкритими уроками, виставками, театральними постановками тощо.